Я розумію, що в кожній нації, в кожній країні є адекватні і неадекватні. В Україні у нас теж така проблема. Але в мене питання, любі українці, де деякі, які думають, що індуси та пакистанці в Україні — це фейк, ніхто туди не їде і нікого туди не везуть. Ви адекватні? У мене питання. Я думаю, ви скажете так, адекватні. Але дивіться, якщо ви не вірите, що це правда, будь ласка, відкрийте YouTube, відкрийте пошук Indian Visa Ukraine Proof, пошукайте канали, відосики, з відео переходите на канали, і ви побачите, що у вас мозок і очі відкриваються на те, що відбувається в цьому світі. Скільки вже індусів в Україну поїдуть, ви собі навіть не уявляєте. І це шок. Але яка думка на цей рахунок моя, я скажу в наступному відео. Тут нічого поганого немає. Але купа дуже небезпечних ризиків та нюансів, тому що я грав в Персидській затоці купу років, і я знаю, як вони живуть, як вони працюють, як вони існують в інших країнах. І хто вони такі насправді, і що це за люди насправді. Не все так просто. Так що в будь-якому випадку, любі українці, будьте здорові! Кажуть, твій Зеленський руки цілує Януковичу. Цілував. Але слухайте.